Хочете позбутись набряків або безпечно підтримати свої нирки, послухайте про Ортостілі. Це фіточай виробництва Фітофарма В'єтнам. В його складі чотири рослини: ортосифон, він же нирковий чай, кукурудзяні рильця, артишок і солодка. То коли ми можемо рекомендувати чай Ортостілі? При любих захворюваннях нирок і сечостатевої системи – це нефрити, цистити, ниркокам'яна, сечокам'яна хвороби, пієлонефрит, уретрит, простатит, сольовий діатез. При всіх цих діагнозах Ортостілі показаний до прийому. Далі, Ортостілі підходить при набряках, причому при любого походження, як ниркових, так і серцевих. Е, Я згадувала про те, що ортосифон має сечогінну калійзберігаючу дію, і це дуже важливо для тих, у кого слабке серце. При прийомі Ортостілі не потрібно додатково приймати препарати калію. Ортостілі приймається при захворюваннях печінки, жовчного і підшлункової залози, гепатит, холецистит, панкреатит, дискінезія жовчних шляхів, жовчно-кам'яна хвороба. Знову ж таки, при всіх цих діагнозах Ортостілі показаний до прийому. Е, При захворюваннях опорно-рухового апарату Ортостілі може використовуватися як додатковий засіб. Наприклад, при остеохондрозі він буде допомагати виводити солі, при запаленні суглобів, при подагрі. А також Ортостілі може використовуватись е, для комплексного очищення організму. Він буде нормалізувати обмінні процеси, сприяти ем, зниженню надлишкової маси тіла, виводити шлаки і токсини. Чи можна цей чай дітям? Так, можна. В складі немає нічого токсичного, що могло би бути заборонено до, до прийому дітям. Який він на смак? Е, Легкий, солодкуватий, з таким специфічним присмаком кукурузних рильців. Приймають е, ось такі в таких пакетиках один-два пакета два-три рази на день за тридцять хвилин до їжі. Курс прийому двадцять-тридцять днів, в залежності від стану людини. В коробочці таких двадцять фільтр-пакетів. Побічних явищ немає, протипоказів немає. Е, Де його можна придбати? Для аптек він доступний е, до замовлення через фармдистриб'юторів Оптіма і БАДН, а для кінцевого споживача можна замовити через таблетку ЮА в найближчій аптеці додому або у нас на сайті Натур Бутік. Надіюсь, ця інформація була корисна для вас. Дякую за увагу.